Добрий день! У нас сьогодні повторення. Ми будемо тренуватися на вміння давати назви речовинам і писати рівняння реакцій. Нагадаю, що ми з вами вивчили насичені вуглеводні алкани і навчилися давати їм назви. Закінчення в таких вуглеводнів ан. Для того, щоб дати назву ось таким насиченим вуглеводням, яких між карбонами існують тільки одинарні зв'язки, ми повинні обрати найдовший ланцюг і пронумерувати його з того боку, з якого розташований ближче радикал. З цією метою радикал потрібно позначити, обрати найдовший ланцюжок і пронумерувати карбони в ньому. Нумеруємо ми з того боку, з якого ближче причепився радикал. Тому необхідно нумерувати з правого боку наліво. Далі ми повинні подивитися в таблицю насичених вуглеводнів про те, як називається цей радикал. CH3 – це скалок молекули метану, від якого відірвали один гідроген. Я нагадаю, що виглядає метан ось таким чином. Чотирьохвалентний карбон доєднався до чотирьох атомів гідрогену. Якщо відірвати один з цих гідрогенів, то тоді у вас і лишиться CH3. Називається цей радикал метил. У назвах вуглеводнів радикал на першому місці назви, тобто у приставці. Ще потрібно позначити, до якого карбону доєднався метил. Якщо говорити про основу назви, яка містить 4 карбони, ми повинні знайти такий вуглеводень серед насичених вуглеводнів, в складі якого 4 атоми карбони. Таким вуглеводнем є метан. Ми запишемо основу назви, яка пишеться в кінці слова бутан. Ми пишемо, що тут знаходиться закінчення ан, оскільки це насичений вуглеводень. Так само можна дати назву і наступній речовині. Теж обрати найдовший ланцюг, теж пронумерувати карбони, теж позначити, які тут радикали. До речі, нумерація тут ведеться, скажімо так, хоч з лівого, хоч з правого боку. Справа в тому, що молекули крутяться в повітрі, і ми можемо її розвернути як лівим, так і правим боком, підійти з нею спереду і ззаду і роздивитися. Коли у вас два однакові радикали, то ви пишете маленьку приставочку «ді», яка означає двічі. Доєдналися вони до другого і третього карбонів. Тоді виходить діметил, а основа назви така сама з 4 карбонів – бутан. Ще хотілося б зазначити, що інколи однакові радикали доєднуються до одного й того самого карбону. Як бути в такому випадку? В такому випадку назва буде так само утворюватися. Ми нумеруємо карбони з того боку молекули, куди ближче розташувались радикали. Радикали – це ж 3. Вони називаються метил. І ми запишемо, що вони доєдналися до другого карбону обидва, тому цифру пишемо два рази. Те, що радикалів 2, позначає маленька приставочка «ді». Далі назва самих цих метилів і основа назви теж бутан. Якщо ми з вами порахуємо кількість карбонів і гідрогенів в кожній з цих молекул, то отримаємо такі результати. В першій молекулі 5 карбонів і 12 гідрогенів. В другій молекулі 6 карбонів і 14 гідрогенів. В останній молекулі так само 6 карбонів і 14 гідрогенів. Я нагадаю, що ті речовини, які відрізняються у своєму складі на одну гомологічну різницю CH2 чи декілька гомологічних різниць CH2, є один одному гомологами. Тому, якщо ми з вами будемо говорити про речовину першу, то вона є гомологом для двох наступних, тому що розрізняється у своєму складі на один карбон і два гідрогени. Якщо говорити про дві наступні речовини, що знизу, вони мають однаковий склад в молекулярних формулах, а структура в них, структурні формули різні. То такі речовини називаються ізомери. І ми будемо зараз вчитися визначати це на інших речовинах.
На другій сторінці ви бачите три різні речовини, які потрібно дати назви. Зверніть увагу на те, що в їх складі є подвійні зв'язки. Вони з'явилися в тих місцях, де карбону не вистачає гідрогенів. Подивіться, карбон повинен бути чотирьохвалентним, але у нас з вами два зв'язки утворилися ось тут, тому що тільки два гідрогени він містить, а не три. І тому один вільний електрон карбона, що лишився, утворює зв'язок з іншим карбоном, в якого теж три зв'язки, ми бачимо, пішли на сусідні атоми карбону, а гідроген в нього один, а не два, як в того карбону, який утворив тільки одинарні зв'язки, ось цей карбон. Цей момент ми ще роздивимося, коли будемо складати за назвами формули, а зараз давайте дамо назву цій речовині. Для того, щоб дати назву, також потрібно обрати найдовший ланцюг. Також потрібно позначити радикали, які знаходяться в цьому вуглеводні. Але нумерацію, увага, нумерацію ми будемо вести не з правого боку, де ближче радикал, а в алкенах з подвійними зв'язками нумерацію ведуть від подвійного зв'язку. Тобто ми з вами нумеруємо ось звідси 1, це буде перший карбон, і далі. Назва речовини буде такою. Біля 4-го і 5 карбонів у вас знаходяться однакові радикали. То пишемо четвертий і п'ятий діметил. І основа назви містить 6 карбонів. Шукаємо в таблиці вуглеводень, який містить 6 карбонів. Цей вуглеводень гексан, тому основа назви буде гексан. Але закінчення показує наявність подвійного зв'язку. Ось це закінчення «єн» з'являється у алкенів з подвійним зв'язком. Тому ми повинні змінити слово гексан на гексен. В старій номенклатурі писали так: гексен, і після цього ставили номер карбону, після якого подвійний зв'язок знаходиться. В сучасній номенклатурі пишуть гекс, Переривають це, ставлять номер карбону, після якого знаходиться подвійний зв'язок, і тільки потім ставлять закінчення «єн». Як ви будете давати назву сучасним способом або тим, який зможете знайти в попередній літературі декількох років тому надрукованій, це неважливо. Можна писати і гекс 1Н, і гексен дефіс 1. Спробуємо дати назву цьому вуглеводневі. Зверніть увагу, що в нього опустений хвостик, як в собаки, яка розстроїлась вниз. Це значить, що це найдовший ланцюг, який загортається донизу. Позначимо радикал, буде тут тільки один. І пронумеруємо з того боку, до якого ближче розташований подвійний зв'язок. Далі знайдемо назву радикалу. Радикал у нас з вами етил, це 2H5. І назвемо, що до четвертого карбону доєднався етил. Після цього дамо назву найдовшому ланцюгу. 7 карбонів міститься в гептані. Але у вас є подвійний зв'язок, тому закінчення «ан» потрібно змінити на закінчення «ен», характерне для тих вуглеводнів, що містять подвійний зв'язок. Тому у вас буде не гептан, а гептен. Гепт. І через дефіс поставимо цифру атому, після якого подвійний зв'язок іде на зв'язок з сусідом, тобто двіючка перед закінченням єн. І остання речовина. Ми теж бачимо з вами найдовший ланцюг загнутий вгору, але подвійний зв'язок знаходиться праворуч, тому я буду нумерацію вести саме з кінця молекули. Таким чином, в мене буде перший карбон праворуч. Найдовший ланцюг загнутий вгору, повторюю, ось він так загнутий. Можна олівцем собі його охайно навести або зробити це кольоровими маркерами. Наведемо наші радикали. Ось один, ось другий. Тут два різних радикали, біля третього етил, а біля другого, четвертого карбону метил. Правильно писати їх за алфавітом. Але якщо ви напишете їх в різному порядку, я не буду це вважати помилкою. Це вже тільки хіміки на це звертають увагу, коли друкують, наприклад, на інструкції для деяких ліків і позначають там назви ліків або якихось технічних документацій, де позначені назви речовин. І ось ви бачите 4 метил, 3 етил і основа назви 6 карбонів. 6 карбонів міститься в гексані, але закінчення змінюємо на N і утворюється гекс. Далі дефіс. Від першого до другого карбону йде подвійний зв'язок і буде гекс 1N.